Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простити за нього. Я все і всіх ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Той народ безглуздий, що кричав «Розпни його, розпни!» Той закон людський, що допустив невинно згинуть. Той закон небесний, що за гріх безумних поколіннів вимагає страждання, крові й смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею і небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сижу, як завжди, одинока. Даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив. З кожним словом все більше надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на тому і на сьому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього. Та родина, що ніколи не бачила в ньому пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зберуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинути отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском, хай би очі їм випекло.
Ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, якби з'явилася я, ненавистю спотворена в обличчя, вони жахнулись би і запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я на те. А що я на те сказала б? Я б мусила мовчати. Ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всіх прощав. В той час, як всі громадою зберуться, згадати того, кого я так любила. Я буду всім чужа, чужа і одинока, не признана ніким. Бо сам Месія не признав мене. Нехай в моєму житті все, все неправда. Та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу. Ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горе, як не могти віддать за друга душу.